Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні в мене відео з саду. Ну як це буде літо, а я вам з саду не зніму. Знаю, що не всі люблять мої відео з саду, тому що тут в мене річка шумить, як ви чуєте, будуть півні співати. Ну, вся краса <laughs> сільського життя, але тим не менш. Хочу вам якраз сьогодні розповісти про аромати саду. От, особисто мого саду. Він мене надихнув. І сподіваюся, що ви щось собі цікаве тут також знайдете. Бачу, що в мене тут тіні від троянди також гуляють по обличчю. Ну, я тут не головна зірка, головні зірки в мене сьогодні в флаконах, тому будемо так. Перше, звичайно, з літом в нас що асоціюється? Це свіжа соковита трава, особливо аромати свіжоскошеної трави. Коли покосили газони, покосили в парках, наприклад, газони, ви на дачі покосили, себе біля хати покосили, просто нарвали в жменю трави, і оця соковита така травна свіжість, де її знайти? По-перше, мій улюблений про скошену траву від House of Matriarch, це американський інді-парфумерний дім. Знаю, що його ніхто не буде шукати, ніхто не буде за ту ціну замовляти, що він є. В мене є повний огляд на цей бренд. Я просто в захваті, звичайно, не від всього, але від якості, від того, як передані там багато цих ароматів природи різних, як це все передано парфумерно, я просто в захваті. Я залишу, кому цікаво, хто не дивився ще огляд на той парфумерний бренд. Ну, можливо, ви в Америці, можливо, у вас знайомі є в Америці, а можливо, просто вам цікаво послухати про те, що існує, можливо, колись вам щось трапиться. Так от, від них в мене свіжоскошена трава улюблена, я залишу, коли буду тайм-коди проставляти, залишу цей парфум, назву його там, біля того парфуму, про який розповім зараз. Ербу Фреску всі знають, вона вже всім отут. Ну, чесно кажучи, вона не була ніколи моїм улюбленим парфумом. Свого часу я якраз зняти від Bulgari Green Jade, він більш пудровий, також зелений, обрала, і він був моїм фаворитом. Він був цікавіший, ніж Ерба Фреска, але, на жаль, Green Jade зняли від Bulgari, а Ерба Фреска <laughs> залишилася, ну, хтось її дуже любить. Але в мене є цікавіша, набагато цікавіша альтернатива, і це весняний парфум, але я продовжую його носити зараз і поясню чому. Це Atelier des Fleurs від Chloé. Це їх бутікова лінійка, вона вибудована навколо природних ароматів, і поки що це мій улюблений з того, що я спробувала, з того, що я послухала огляди, Марина Імбир робила огляди, і я З цікавістю послухала на семпли з цієї лінійки її огляд. Думала, можливо, мене щось зачепить. Чому? Тому що мені дуже подобається, як вони зробили цей парфум. Він мені справді дуже подобається. Я його з величезним задоволенням просто ношу. І весною носила. Мені хочеться ще щось з цієї лінійки, ще не знаю, що придбати. Якщо ви знаєте, ви маєте улюбленців з цієї лінійки, то порадьте мені. Так от, це в нас Herba Mimosa. І хоча так, мімоза – це абсолютно весняний аромат, абсолютно весняна квітка, але я вам скажу, що мімоза – це ще дуже освіжаючий аромат. По-перше, він починається саме з того аромату скошеної трави, який ми сьогодні з вами шукаємо. Він не буде аж так вас освіжати. Звичайно, що в таку занадто, при занадто високих температурах, таку впевнену спеку, мабуть, все аж буде душити. Нічого не хочеться носити, можливо, якісь молекулярні парфуми, а можливо, взагалі <laughs> нічого, просто якусь чистоту, ну, можливо, альдегіди ще. Але ми говоримо про температури до плюс 25 або вечір, ранок літній, коли все ще хочеться щось на себе нанести. Так от, це дуже приємний аромат свіжоскошеної трави. Я коли його вперше затестила, в мене перше, що спало на думку, так, це скошена трава, свіжоскошена трава. І потім мімоза припудрена, трошечки мімоза. Чому я обираю його навіть зараз? Тому що, як виявилося, мімоза освіжає. От дуже прям свіжо звучить, це як ковток свіжого повітря. Ми були на спортивних змаганнях у дітей, і це була маленька така зала, маленьке приміщення, був спекотний день, і там було дуже спекотно, дуже душно, не вистачало повітря, хоча все було відкрито, двері, вікна. І ось моя мама прийшла в мімозі. Вона прийшла не в цій мімозі, вона прийшла в мімозі від Льокуван, я їй дала поносити. І це було справді так свіжо. Мені просто так подобалось ловити в цій духоті цього маленького приміщення цей аромат мімози. Це, от наче, знаєте, ви на протязі стоїте, і свіже повітря вас просто приводить до тями, коли вам дуже спекотно. Так поводить себе мімоза. Тому ось це просто поєднання ідеально. Освіжаюча мімоза, нехай вона трошки пудрить, але вона освіжаюча, і свіжа скошена травичка. Далі, цю троянду я спочатку, звичайно, хотіла вам показати свої півонії розкішні. У мене один розкішний кущ, інший ще молоденький, це найстарший, йому 3 роки, або 4 вже. І ось він цього року прямо в усій красі. Я вам обов'язково покажу і розкажу про наступний парфум.
Але там дуже зараз сліпить сонце, я там не змогла сісти, тому показую вам оцю не менш розкішну троянду. У мене ось тут росте оця троянда, вона така в неї щільні, оксамитові, такі аж хрумкі пелюстки. А ось тут в мене поруч є клумба, де росте герань. І в мене є просто ідеальний парфум, який поєднує в собі ось таку червону, насичену оксамитову троянду з геранню. Це, як ви вже, мабуть, здогадалися, La Fille de Berlin, берлінська діва від Serge Lutens. І от нещодавно в літніх своїх Serge Lutensах, в відео про Serge Lutens, які я раджу носити влітку, я розповідала про цей парфум. Казала, що саме влітку я в тепло, починаючи з теплої весни, і влітку я його оцінила. Чому? Тому що в холод герань тут виступає на перше місце. Вона така терпка, аж гіркувата, вона така олдскульна, я її аж не впізнала. Колись я також нанесла, бачите, проводжу експерименти на своїх рідних, на маму, і в шлейфі я її не впізнала, настільки вона звучала олдскульно і якось так відсторонено, строго. А тут я згадала, що я ж з нею познайомилася в травні з цією трояндою. Вона тоді вийшла якраз десь весною, здається, або на початку літа, коли вона лише вийшла. І я от її носила як новинку в травні, купила собі відливант. І вона звучала солодко, вона звучала більш м'яко. І дійсно, зараз в тепло вона розкриває всю свою м'якість, все своє тепло. Тобто ось оця ароматна запашна троянда, яка в мене над головою, ось тут трошки гіркоти герані, яка в мене на клумбі. Ну, це просто втілення оцього трояндового літнього саду. Вона солодка, от спробуйте її в тепло, і ви <laughs> відчуєте, що я говорю правду, що вона дійсно має оцю солодку грань в собі. До речі, не цурайтеся відливантів. У мене тут декілька разів були коментарі, що люди не люблять відливанти. Я вас розумію, я сама довгий час не любила відливанти. Це така, мабуть, такий симптом, коли ви починаєте захоплюватися, ви нарощуєте колекцію, вам здається, що самоцінність вашої колекції лише у флаконах. Ну, звичайно, флакони гарні, до них тягнеться рука. Але потім, коли вже, от як в мене зараз настає перенасичення, коли ти розумієш, що ну, от це вже дійсно занадто, а ти починаєш цінувати семпли і флакон. Тому ти розумієш, що так, 5-10 мл ти зносила, інколи 1, 2, 3, і все, і тобі вже не треба, тобі хочеться нових емоцій, нових відчуттів, а гроші витрачені, флакон стоїть, а ти міг би спробувати 15-20 ароматів. Тож, сьогодні так, сьогодні все, що я показую, дорого.
Дещо навіть дуже дорого. Але не цурайтеся дійсно відливантів, і це вам відкриє ваші горизонти. Ну, я думаю, що просто до цього треба дійти. Неважливо, що я зараз кажу, кожна людина все одно приймає рішення щодо того, що вона хоче, до чого тягнеться рука. Просто на своєму досвіді я також пам'ятаю людей, які вже, коли я починала, були величезні колекції, і вони шукали саме відливанти. І я пам'ятаю, що я продавала відливанти людям з величезними колекціями. У мене ще там було, мабуть, 50 флаконів, коли у людей там вже було 300. Я думала, з такою колекцією, і вони купляють відливанти, хочеться ж розбавити свою величезну колекцію флаконів чимось ще гарним. А тепер я розумію, що коли вже ти не перестаєш думати про парфуми декілька місяців, рік, то це вже дзвіночок, що треба купляти флакон. А інакше відливантів <laughs> дійсно досить. Так, продовжимо. Було таке ліричний відступ. Отже, про півонії, під якими я хотіла сісти, але не сіла, обов'язково вам зараз їх покажу. Where my Heart Beats від Gucci. Чому обираю його? Хоча я говорила в добірці про півонії, також залишу, хто не дивився, подивіться мою добірку про півонії, що це не мій улюблений парфум про півонії, але от влітку він зарекомендував з усіх, що я там згадувала, себе найкраще. Тому що півонія від Софії Дольної, вона дуже така кремова, трояндова, вона дуже доглядова. Це не те, що я зараз відчуваю від своїх таких трошки алкогольно-терпких п'янких півоній, які цвітуть. Далі, Magnolia Rose від Lancôme зняти бутіковий, там весною в холодному повітрі це була дійсно терпка така півонія в шампанському. Зараз вона звучить більш солодко, її повітря розігріло, ця терпкість з шампанським пішла, вона засолодилася. Вона все ще дуже гарно, дуже яскраво, все ще обожнюю цей парфум, але це, знову ж, вже не про те, що я зараз відчуваю в саду. А от Where My Heart Beats, він максимально наблизився до аромату півонії в плюс 30. Ми говорили, що півонії – це весна, але от, ну, в нас вони просто пізніше ростуть, вони в мене ростуть, як бачите, зараз цвітуть в повному соку, деякі вже, звичайно, відцвіли. І ось Where My Heart Beats, в ньому є все. І солодкість півонії, і терпкість, і п'янкість. І, до речі, зараз в спеку він так довго тримається, він просто на одязі, мені здається, зараз до прання. Я його відчуваю дуже яскраво, так, в ньому також більше солодкості додалося, але це максимально наближено до півонії на моєму кущі.
Переоцінений. Оце переоцінений. Я завжди говорю, що ми не можемо аж так вже казати, о, це переоцінений парфум, а це недооцінили. Ми не знаємо, які там інгредієнти, ми не знаємо, з чого парфум складений. Можливо, дійсно, він їм обійшовся дуже дорого, щоб його скласти за рахунок інгредієнтів. Але тут, я думаю, дуже багато вкладено в сам флакон також. Тому композиція, в принципі, проста. Вона дуже гарно тримається, вона гарно звучить, вона дорого, гідно звучить, вона чисто звучить. Все як в бутікових лінійках, в них таке максимально чисте, зрозуміло і гарне звучання. Але, ну, дійсно, за такий аромат півонії це дорого, але от зараз він мені дуже подобається. Далі, що хочу, звичайно, починає квітнути липа. Я не знаю, як у вас, чи вона вже почала квітнути. В нас ще не почала, але дивлюся, вже я бачу квіт, але ще не відчувається аромат. Аромат буде відчуватися десь через тижні 3, я так думаю, 2-3. Але вже дозріває. Але я вам все одно покажу, бо, скоріш за все, вас трошки більш спекотно і, можливо, липа вже цвіте. Мені Діна презентувала тут від Otaki парфум, який я хотіла. В мене тепер є тревел цієї липи, і липа від Sentire. Я навіть не знаю, яка липа мені подобається більше. Липа від Sentire, вона... Я буду про улюбленців української парфумерії розповідати, я ще повернусь до цих парфумів. Зараз просто коротко. Липа від Sentire, вона така, знаєте, більш ніжна, вона більш витончена, більш парфумерна також. Дуже-дуже подобається, вона більш освіжаюча. А липа від Otaki, вона більш природня, вона більш зріла. Це вже така аж перезріла липа. Тут і трави, ти сидиш просто в травах, в нескошеній траві під липою, яку не зібрали, і вона залишилися квіти липи на дереві, оці такі жовті, пилкові, важкі суцвіття. Дуже, дуже мені подобається. Зараз ще не пора, але, ну, це однозначно аромат літнього саду. Дуже я задоволена, дякую, Діна, ну, я у захваті. Далі, весна над Дніпром. Прямо зараз, виходячи в садок, я нанесла. Весна над Дніпром насправді пахне не просто не тільки весною, але й літом. І я згодна з назвою, я коли вперше понюхала цей парфум, я просто так брала пробірки, знаєте, тут вклеєні назви. Я не дивилась, просто мені було цікаво перенюхати, так, перше враження, якби на осліп. І я така, Пахне якимось сквером, от в нас на набережній, можливо, в Миколаєві, де ти йдеш, і якесь таке липке цвітіння дерев, чимось таким рідним. Подумала, цікаво, що це, а це виявилось весна над Дніпром. Тобто, кому над Дніпром, кому над Інгулом, кому над Південним Бугом, в кожного <laughs> своя річка. Але це дійсно щось таке, знаєте, і природнє, і урбаністичне. Ти йдеш по... Це не поле, це ось не ліс, це якийсь такий урбаністичний рослинний куточок, тобто парк, сквер. Взагалі-то це парфум про бузок. Але я бузок більш відчувала в холод, зараз я відчуваю якусь бузину, якесь липке цвітіння дерев, якусь соковиту траву. От все, знаєте, це такий збір, не якась конкретна рослина або конкретна квітка, от зараз ми сидимо в саду, а це збір, коли вітерець подув і якесь таке дуже ароматне таке цвітіння, і ти думаєш, що це за кущ, або що це за дерево, тобто його важко ідентифікувати. Як бузок, я його не ідентифікую зараз в спеку, а коли було прохолодніше, так, це був бузок. І ще один геть, бачите, тут багато весняних парфумів, які перейшли насправді в літо, і вони по-іншому зараз у спеці звучать. Це Cartier Pour Lilas. Боже, Діна, дякую, одарила мене два рази цим парфумом. Це просто якась нереальна парфумерна замальовка. Тому що це так, отут бузок конкретно, він як був бузок, так і залишився і у спеку. Тут земля, волога земля, дуже багато цієї вологої землі, і з бузком. І чому зараз влітку? Тому що це пахне мокрими асфальтовими, саме мокрими асфальтовими доріжками після літнього прохолодного дощу. Тут багато вологи, тут оця волога земля, бузок додає, можливо, відтінок цього мокрого асфальту. Це дуже-дуже так поетично. Бузок вже все відцвів, давно засох, але залишилось якесь інше цвітіння, інший цвіт, і оця вологість, і оці доріжки асфальтові в садку, мокрі саме, або ви полили, наприклад, так рясно полили свій садок. Ну, це дуже-дуже гарно в будь-який сезон. Потім в мене тут дуже багато м'яти. Ви знаєте, що м'ята, що досвідчені садівники, вони м'яту не саджають. Бо як тільки ти посадив м'яту, все, в тебе вона потроюється вчетверо, вп'ятеро, займає території, де ти її посадив, і вона розростається, причому розростається під землею, це коріння неможливо вирвати, її неможливо вивести, ту м'яту, тобто дуже важко її в рамках тримати. Але я, коли починала цей садок, була недосвідченим садівником, я м'яти насадила, тепер в мене просто і там м'ята, і там м'ята. Ну, я нічого проти не маю, я м'яту <laughs> дуже люблю і дуже мені подобається аромат м'яти. От. Аромат м'яти, до речі, підказуйте свої цікаві варіанти. Я знаю поки що тільки таку дуже гарну, класичну, але парфумерну все ж таки м'яту, це Nuit Étoilée від Annick Goutal, я її хочу собі в колекцію, а поки що я поливаюся, це в мене малесенький, до речі, про відливанти. Так, це в мене відливантик, тут на скільки? 4-5 мл, але тут, мабуть, мілілітрів, ну, тут менше вже. Від Жанни. Жанна, от просто за нього таке тобі велике. Я його якось, знаєте, так дуже стримано оцінила на затестах на осліп. Ви бачите вже назву, я забула сказати. Це Pacific Chill 23-го року від Louis Vuitton. Я до Louis Vuitton досить таки скептично ставлюся, тому що от також так, до питання переоціненості. Але це дуже дорого, об'єктивно, це дуже дорого. Як і все в Louis Vuitton. Але вони роблять чисто, вони роблять так, щоб сподобалось, рівне звучання, вичищене звучання, композиції яскраві, композиції хочеться носити, вони притягують увагу і хочеться вдихати. Тобто тут до якості питання абсолютно немає. Є питання до цінника, але це вже наша особиста з вами проблема, як то кажуть. Так от, тут м'ята і огірочок. Це про м'яту і огірок, причому м'ята така яскрава, така сучасна, знаєте, вона нагадує, тобто тут нема спільних нот, вона не така, як там Fleur Narcotique, наприклад, але я вам просто кажу про сучасність Валая, так, про сучасність звучання, що воно ось таке, так сучасно звучить яскраво. Це м'ята, яка поселилася у вас в носі, і все. Це наче м'ята трошки з конвалією, з оцим свіжим огірочком соковитим. Ось таке тут звучання. Знаєте, як я його називаю? Я його називаю L'Eau par Kenzo на стероїдах. Тобто це ось такий той парфум, який був в кінці 90-х, початку 2000-х. От згадайте його, згадайте ці відчуття. Ось це, але в 2-3 рази яскравіше, сучасніше і ну, <laughs> дуже воно гарне. Я його ношу з великим просто задоволенням і нереальна просто стійкість. Тобто, якщо у вас є можливість взяти собі зараз на літо відливантик, це м'ята з огірочком, оцей референс до Leopard Льо Парк Кензо, ми кажемо всі Льо Парк Кензо, Льо Парк Кензо, це він. І що в мене ще залишилось? В мене ще залишився вечірній сад. І вечірній сад для мене, в мене немає цієї квітки, але з спогадів дитинства вечірній сад в мене пахне матіолою. Я мрію, щоб мій сад пах матіолою, поки в мене я висівала, висівала ту матіолу, <laughs> поки що не висіяла, в мене не росте. Але от як пахло в дитинстві в садку, це пах аромат матіоли був. Аромат матіоли, він квітково, якийсь лактонний, м'який і дуже такий п'янкий. Він такий, що хочеться його вдихати і вдихати. Хочеться сісти отам от біля тих матіол і все. І просидіти весь вечір. Ви знаєте, що матіола починає віддавати свій аромат ввечері. Це така нічна квітка. Є аромат, для мене просто абсолют матіоли у флаконі — це Profumum Roma Ichnusa. В мене був колись відливант, я дуже хочу собі хоч travel, але поки що нема. Я ось підписала вам. Це аромат в моєму вішлісті. А от що в мене є, і коли я його зараз почала носити, я зрозуміла, що це аромат матіоли, це Ex Nihilo Honoré Delights. Це взагалі то зимою для мене був такий молочний десерт, молочний кисіль з ваніллю, щось таке, бо тут дуже багато ванільної лактонності. Зараз я зрозуміла, що його час — це спека, це тепло. Я хочу просто купатися в цьому парфумі, я хочу ним поливатися, я хочу вся пропахнути, щоб моя кімната цим пропахла, мій дім цим пропах, тому що це дуже-дуже смачно. Це про квіти зараз. От зараз його квітковість, коли спекотно, коли дуже тепло, вона відкрилася. Це квітковість, це ванільна лактонність, дуже багато ванільної лактонності і трошки-трошки пудрового ірису. Боже, як це гарно, як це смачно. Це просто для мене він абсолютно жіночний, він не про серйозність, не про характер якийсь, він про розслабленість, про навіть якесь дитинство, дитячість, легкість, десертність, оцю смакоту. Таку квіткова гурманіка. Дуже, дуже мені зараз подобається, і от він мені нагадав аромат матіоли також. Сподіваюся, вам було цікаво. Закликаю вас передивлятися мої старі відео, в мене їх багато, щось собі, думаю, цікаве таке знайдете. Дякую вам, головне, бережіть себе, до нових відео, бувайте!